Україна – це мирна країна, працьовита, співуча родина. Вона добра, мудра, сильна, Україна неподільна.
Україна – це наша держава, квітуча, щаслива, хай буде на славу, все буде добре, я це знаю, і перемоги я чекаю.
Щороку в Міжнародний день миру люди в усьому світі збираються, щоб вшанувати пам'ять жертв війн та конфліктів, а також заявити про власну готовність будувати безпечний, справедливий світ без війни.
До Міжнародного дня миру в нашій країні люди ставляться з глибокою пошаною та усвідомленням того болю, що завдає війна. Недаремно символом нашої держави став прапор, що має синьо-жовті кольори, які символізують мирне небо та достаток.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли душа чарівні вірші пише про надзвичайний дивовижний світ.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов, і ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов.
Мир на землі – це дім і мама, і тато, і любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Символом Міжнародної організації всіх людей світу є дзвін миру, символ спокою, мирного життя і дружби, вічного братерства і солідарності народів. Його було відлито з тих монет, які пожертвували діти всіх континентів. На дзвоні зроблено напис «Хай буде мир в усьому світі».
Наша держава протягом багатьох століть не раз відчувала, що таке війна. В багатьох українських сім'ях не дочекалися з війни рідних та близьких.
І сьогодні наші воїни на сході країни ведуть боротьбу з ворогом, захищають рідну землю, щоб нам з вами було спокійно.
Скільки прекрасних людей загинуло на війні, скільки згоріло міст, скільки людей покинуло свої домівки. В кожній родині, в кожному домі пам'ятають тих, хто боронив нашу землю і не повернувся додому.
На жаль, війна не оминула і моє рідне місто Сєвєродонецьк. Наші школи зруйновані, друзі розгубилися, мрії змінилися, дитинство закінчилося.
Але я вірю, що мир настане. Ми повернемось у рідне місто, сядемо за рідні парти та відбудуємо Україну разом. Бо мир – це коли поруч друзі, коли немає війни.
Мир – це вільне висловлювання думок, коли сміються діти, коли є батьки.
Мир – це коли взаєморозуміння і повага між людьми. Це злагода в родинах.
Мир – це коли щаслива сім'я, це любов і гармонія, це коли на душі спокій.
Мир – це наші спільні зусилля і прагнення, це коли ми всі разом.
Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть, з давніх літ приносить радість родові людському.
Хай літають завжди голуби, колоски віддзвонять на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі.
Ми, українські діти, звертаємося до всіх народів світу від щедрої, квітучої землі. Скажімо разом: ні війні, так, миру і сонцю в небі голубому. Хай буде мир в усьому світі.